Підтримки немає. В колективі атмосфера жахлива.
Так одна із працівниць Дубенської центральної районної лікарні характеризує роботу закладу. За словами жінки, колектив уже майже 2 роки воює з головним лікарем. Той нібито не дає їм спокійно працювати, то скорочує, то шантажує звільненням.
Так як для мужчини, перш за все, і керівника не дуже коректно. Не завжди, але він дозволяє собі, ну, якщо тобі не подобається, будемо прощатися, підеш на дорогу, отак, вислови. Якщо є хтось ще в кабінеті, буде більш стриманіше. Якщо ні, ну то буває всяке.
Чи погрожує він вам звільненням?
Ну, якщо розцінювати, що будемо прощатися, якщо не погоджуєшся з його політикою, або підеш на дорогу, ну то я сприймаю це так.
Початком конфлікту лікарки з керівником медзакладу, зі слів жінки, стало банальне зауваження до пацієнтки. Стосувалось воно російської мови. Тоді головний лікар став на бік травмованої і виніс догану для медикині.
В кінці вона все ж таки відмовилася від надання допомоги, сказала, що не хоче, щоб я її обслуговувала. Ну, ні, то ні, там інша медсестра надала допомогу. Вона знову ж таки написала скаргу. Ну, теж не без допомоги когось із нашого керівництва це все зробилося. Я не знала за це. Я теж написала пояснюючи в той день, що так, я попросила розмовляти українською мовою. Я не розумію російської. Ну, не розумію я її. Я не поліглот, знаю тільки італійську і українську.
Намагалась жінка викорінити російську із колективу, за що отримала іще одну догану, однак її вдалося оскаржити. У суді пристали на позицію лікарки. Водночас керівник медзакладу Володимир Крохмаль пояснив свої дії, аргументуючи це тим, що пацієнт має право на отримання допомоги незалежно від того, якою мовою розмовляє.
Пацієнт основне. Колегами це одне, історія має продовження, є скарга пацієнтів, розумієте? І зараз ми також ми розмовляємо з медичним персоналом, ми говоримо, що в першу чергу ми маємо працювати для пацієнта. Пацієнт головний в цій реформі і в договорі. Нам платять за те, що ми гарно і якісно відносимося до своїх людей і гарно їх лікуємо. Я буду на цьому завжди відстоювати, що незалежно від віри, від рас, від мовосповідання, як пише в нашій Конституції, ми не маємо права робити тут ні привілегії. І конфлікти не повинні бути.
Це лише одна з історій, про які говорять медпрацівники. Про погрози керівника розповідає іще одна працівниця лікарні, обличчя якої ми не показуємо, оскільки жінка хвилюється, що може лишитися без роботи.
Скарги є практично у всіх колег, і не тільки одного відділення, а практично в кожному відділенні. Кожне відділення, ну, получається, страдає із-за того, що години скорочують. Ми виходимо Працювати безкоштовно. Люди скаржаться на те, що чому я маю працювати за просто так. Вони бояться, що їх просто попросять, так як мені сказали, що якщо тобі щось не подобається, то будемо прощатися.
Від таких звинувачень у свій бік головний лікар Володимир Крохмаль обурюється. Каже, зі всіма працівниками намагається знайти компроміс. Про те, що в колективі є скарги, вперше чує.
Це неправда, я такого не знаю. Можливо, є 500 людей в лікарні, можливо, 20 там, чи 30, ну не так. Це дійсно, це нормально, це є процес. І ми дискутуємо, завжди є дискусія. Можливо, щось я роблю не так, але все ж таки є більшість, і ми разом знаходимо спільну мову.
Виправдовує головний лікар і численні скорочення. Мовляв, це все наслідки часу. У медзакладі підлаштовують відділення відповідно до викликів сьогодення.
Дійсно, в лікарні відбуваються процеси відповідно до вимог, що ми працюємо. Ось, наприклад, ну, в нас розвивається медицина реабілітації, підписуємо пакети з НСЗУ. Якщо все буде підписано, можливо, навіть ми будемо бачити, яке буде фінансування, може буде десь збільшено. Такого ніколи не було, хоча ми профспілками постійно говоримо про це, що лікарня в залежності від тих вимог часу, від хвороб, які в нас є більше захворювань чи менше захворювань, якісь зміни в лікарні бувають.
Чи зможуть працівники хоча б з часом знайти спільну мову з керівництвом медзакладу, лишається тільки сподіватись. Однак поки ситуація не стабілізується, цілком ймовірно, що це впливатиме і на якість медпослуг. Ірина Жуковська, Богдан Корб'як, телеканал ITV.